Зранку восьмого листопада до поліції надійшло повідомлення від рятувальників про загоряння автомобіля у селі Буштино Тячівського району. На місці події правоохоронці виявили ознаки умисного підпалу. Власник «Шкоди Октавії» розповів, що припаркував її біля будинку, а зранку йому зателефонував сусід, який помітив, що легковик горить. Оперативники того ж дня встановили, що до підпалу може бути причетний тридцятивосьмирічний, раніше судимий односелець потерпілого.
Його швидко розшукали і затримали. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Свої такі дії він пояснює неприязними стосунками з власником цього транспортного засобу. Зараз за цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Тобто йде мова про пошкодження чужого майна, яке вчинене шляхом підпалу. Зараз досудове розслідування ще триває, чоловікові вже повідомили про підозру і найближчим часом оберуть запобіжний захід.